Доброго вечора. Вітаю вас у своєму каналі Capital.ua. Мене звати Віта Черниш, я фінансовий консультант і з 2005 року допомагаю українцям оформлювати приватні європейські пенсії, розбиратися взагалі в питаннях надійного інвестування і також створити собі декілька джерел пасивного доходу. І сьогодні першу таку тему розпочнемо з теми грошей, як заробляти гроші, як їх вірно витрачати, як заощаджувати і як інвестувати. Дивіться, відповідно до функцій грошей, гроші роблять такі функції. Функція обігу, міра вартості, платежу, світові гроші і функція накопичення. Це так в університеті у нас вчили. Я також закінчила з червоним дипломом магістратуру, економічний факультет, але ну якась нудотіна насправді. Хотілося вживу розібратися взагалі, що таке гроші, як їх більше заробляти, і тому я ще в університеті вже пішла працювати. І в той час, що мене цікавило? Більше заробити, навчитися, і вже тоді я навчилася заощаджувати, і вже навіть з 20 років я шукала надійні джерела, куди інвестувати кошти, щоб вони збільшились. І давайте сьогодні також про це поговоримо. Давайте спочатку розглянемо гроші, це як міра оплати нашого труда, як нас оцінюють, так, роботодавці. Перш за все, ми отримуємо, якщо ви працюєте в наймі, ходите на роботу, то ви отримаєте свою зарплату або погодинну, ну, раз в місяць, аванси, потім основна зарплата, або як відрядну. Погодинна оплата праці – це найчастіше, до прикладу, в офісах, офісні працівники, бухгалтерія, там, всі отримують погодинну оплату праці, у них є кваліфікаційні вимоги, посадові інструкції, люди виконують свої обов'язки, і як тільки вони влаштовуються на роботу, то їм одразу говорять, яку суму грошей вони будуть отримувати. Що тут важливо зрозуміти? Важливо зрозуміти, що не потрібно ходити на роботу, на якій мало платять. Якщо ви бачите, що вам мало платять, треба, значить, підвищити свою кваліфікацію або знайти інше місце, де платять більше. Тому що ви можете дійсно заявити, що ви не хочете працювати за копійки, і дізнатися навіть у свого роботодавця, А що ж потрібно робити додатково, щоб ви на тій роботі, на якій ви є, могли заробляти більше, або дізнайтесь, де можна заробляти більше. Відрядна робота праці – це вже більш простіше, тому що ви чітко розумієте, виконали роботу, отримали за це кошти. А також відрядна оплата праці, до прикладу, у менеджерів з продажу. Чим більше вони здійснюють продажів, принесли роботодавцю 1 мільйон гривень, самі отримали свій 1, 4, 5%. Відповідно, чим більше ти будеш продавати товарів, послуг, тим більше будеш отримувати. Так само збирати можна яблука там <laughs> за кордоном, як у нас їздять в Польщу, куди там ще їздять. Це є відрядна оплата праці. Як збільшити зарплату, якщо ви працюєте у наймі? Перш за все, якщо у вас погодинна оплата праці, то розібратися, за що саме вам платять, і дізнатися, як на цій фірмі, на якій ви працюєте, можна заробляти більше. Можливо, ви потягнете якусь додаткову роботу, якщо не хочете взагалі змінювати, або от дійсно дізнайтесь, як ви можете підвищити кваліфікацію і на цій роботі отримувати більше. І додатково можна розглянути підробіток. Він може бути або фізичний, ви щось вмієте робити руками, то можете десь сусідам по дому, або фрілансером, ви там класний електрик, або ви класно готуєте, то завжди такі люди потрібні сусідам, можете щось приготувати або полагодити і отримати ваші кошти. І також фрілансові такі роботи є на таких сайтах, як там Кабанчик.ua чи ще десь можна зареєструватися і завжди знайти джерело підробітку і онлайн, і офлайн. І зараз також є можливість працювати онлайн, і ми пізніше про це поговоримо. Давайте розглянемо, які ж найвищі зарплати. Хто отримує у нас найвищі зарплати? Це, звісно, IT і телекомунікація, вищий менеджмент. Це і в будь-якій фірмі, і також на державному підприємстві, звісно, топ-керівництво отримує найбільше всього зарплату. Далі консалтинг, маркетинг, бухгалтерія, управлінський облік. Хто менше всього отримує? Звісно, там обслуговуючий персонал. І по областям також на даний час можемо розглянути, які середні зарплати. По Києву це близько 30 тисяч гривень, Чернігівська область 16,6, Рівенська область тут найменше 11,5 середня зарплата на кінець 2025 року. І що необхідно дізнатися, секретний секрет.
Насправді, якщо ви працюєте в наймі, працюєте на якогось дядю, то багато ви не заробите. Тому що, відповідно до класифікації Роберта Кіосакі, він поділив людей по можливості отримання коштів на таких чотири групи. Квадрант грошового потоку, це в нього так називається. Робітники, підприємці, бізнесмени і інвестори. І саме ті, хто знаходяться в розділі робітники, це найбільша аудиторія, 80% людей і в Україні, і в усьому світі, саме ходять на роботу і працюють на когось. Вони витрачають свій час, отримують малу зарплату і збагачують тим самим людей, на кого вони працюють. В той самий час вже підприємці отримують більше. Як перейти в квадрант підприємці? Багатьом людям страшно це зробити, тому що вони бояться, що втратять свою стабільну роботу і не зможуть втриматися там в ринковій ситуації, або не мають ідею, або думають, що необхідно мати велику купу грошей, щоб розпочати свою власну справу. Я також колись боялася це здійснити, і в свій час я думала про власне підприємництво ще навіть десь з років 20. Тоді ще хотіла відкрити там кіоски якісь по продуктам, і завжди от дійсно я в цій сфері завжди розбиралась як. Але коли рахувала економічну вигідність цього, далі я думала, що треба ж логістику, транспорт, прийдуть перевіряючі, тобто в цьому всьому треба дуже добре розбиратися. І з бухти-барахти зрозуміло, що ніхто не може хопи розпочати. Тому, якщо ви ще не впевнені, то, звісно, не стартуйте. Як можна поступово розпочати? Треба розібратися в тій сфері, де ви хочете розпочати підприємницьку діяльність, і спочатку устроїтись в найм приблизно до такої ж компанії, який бізнес ви хочете розпочати, і зсередини дізнатися про все. Це саме також був і мій шлях. Я пропрацювала в наймі десь років 5, розібралася у всіх тонкостях і нюансах, як виконується ця робота, і відкрила своє власне таке невеличку власну справу. Але, звісно, також було спочатку страшно, тому що тут вже все залежить від тебе. І треба і клієнтів знаходити. Це найважливіша задача взагалі, щоб ви знали, коли ви розпочинаєте власну справу, то навіть не настільки важливо виробництво, там, яка ідея, як все налагоджено, треба зрозуміти, як ви налагодите збут. Перш за все, все йде від того, як ви будете збувати вашу продукцію, товар, послугу. Це найважливіше.
І дійсно підприємці вже мають набагато більший дохід, і навіть по статистиці в Україні підприємці отримують в середньому від 100 тисяч гривень в місяць. Далі категорія бізнесмени. Це люди, які вже мають і гроші, і мають час, тому що вони налагодили систему, по якій ціла мережа працює на них. Тобто це не просто якась невеличка фірма, це мережа або велике підприємство, яке нараховує вже, по різним критеріям 250-500 людей десь приблизно. І що тут важливо? Тут вже в цій задачі важливо дійсно масштабування, дублікація, щоб всі підприємства мережі працювали злагоджено. А для цього також потрібно знайти управлінців, які будуть знаходитись на своїх місцях, яким ви будете довіряти. І тоді дійсно бізнес може йти сам по собі, а бізнесмен навіть може поїхати на декілька місяців або років навіть відпочивати. Це за умови, коли бізнес буде добре налагоджений. І про інвесторів давайте поговоримо. Ну, Роберт Кіосакі виділяє цю групу вже як великі інвестори, а я її розглядаю навіть так, що кожна людина може розпочати бути інвестором незалежно від того, яку зарплату, оплату праці, які кошти вони отримують. Ми можемо всі навчитися бути інвестором і зробити так, щоб наші гроші працювали на нас. Це дуже важливо. Що стосується доходів підприємців, звісно, під час війни взагалі все змінилося, деякі приватні підприємства позакривались, навіть великі підприємства припинились, інші розпочались. Тому тут також треба розуміти, що треба швидко орієнтуватися в економічній ситуації, слідкувати за попитом, що необхідно в даний час, і чи можете ви швидко переобладнати свій бізнес і свою справу. І також дуже важливо завжди купувати інструменти для праці різні. До прикладу, це і автомобіль, і завжди якийсь там невеличкий склад чи щось. От завжди купувати якісь елементи нерухомості або якісь інструменти, які в майбутньому вам забезпечать можливість або самому працювати, або найняти людей, і які вже будуть працювати. І також дуже важливо в наш час це система комунікації з людьми, тому що найважливіше це люди в будь-якому випадку. І давайте подивимося по ФОПам, і саме журнал, один з економічних журналів зазначає, що ФОПи у нас є основою навіть нової української економіки, і більше ніж 2 мільйона фізичних осіб-підприємців працюють і постійно сплачують податки, звісно, наповнюють бюджет України. І причому змінилася стать ФОПів. Якщо раніше більше чоловіки займалися цією працею, то в зв'язку з війною, звісно, на даний час вже 81% а це саме жінки займаються цією роботою. Звісно, деякі ФОПи позакривались, це і роздрібна торгівля, транспорт та логістика, громадське харчування, але так само і багато яких нових видів діяльності відкрилось. І також в зв'язку з тим, що у нас розвивається мережева можливість комунікацій, ті самі соціальні мережі, можливо побудувати будь-який бізнес, дає можливість продавати свої послуги, товари через інтернет. Тут вже на допомогу нам і так ідуть створені компанії, всі, які забезпечують логістику. Не обов'язково мати собі всі ці інструменти, знаряддя праці. Отже, ми з вами поговорили про те, як заробляти гроші. І дуже важливо, щоб ви зрозуміли в цьому, що зарплата і взагалі ваш дохід залежить лише від вас. Коли я чую, коли мені люди говорять, о, та це роботодавець мені платить не так, да я не в тій країні, да мені там не повезло, чи ще щось, все це залежить від людини. Кожна людина може знайти собі кращу роботу і отримувати більше, якщо вона захоче це зробити. Поговорили ми з вами, як більше заробляти, а тепер найцікавіше, як витрачати кошти. І тут наших українців необхідно вчити, тому що витрачають, от навчилися трохи заробляти і витрачають наліво і направо. І давайте подивимося, це саме по статистиці, як витрачають українці. 45% витрачають на їжу і побутові різні предмети. 9,8 комунальні, 9,6 транспорт, 9,4% здоров'я, майже 8% своїх доходів люди витрачають на шкідливі звички. Це взагалі. Я не лікар, тому лікувати нікого не буде від шкідливих звичок. Кожна людина сама розбереться, я просто констатую факт, статистику. Далі побутова техніка у нас, різні товари та послуги, 3,4 відпочинок, зв'язок, 2,8 ресторани та готелі і 1,3 освіта.
І дуже важливо розібратися, що саме витрати на їжу, вони є показником середнього класу. Чи є ви представником середнього класу, можна розібрати, скільки відсотків ви витрачаєте на їжу. Ще раз, що в Україні десь близько 40% всіх коштів люди витрачають на їжу, а в той же час в Америці, до прикладу, 6,7%, в Іспанії 13%, Франції 14%. Або у них їжа дешевша, або зарплати більше, <laughs> або я не знаю, чому така статистика. І також середній клас додатково можна визначити і по кількості автомобілів, які куплені саме з автосалону. Звісно, що за 2022 рік під час війни у нас знизилась кількість автомобілів куплена, але далі все рухається в тому напрямку, що у нас населення не настільки і бідне, дозволяють собі купувати автомобілі, і причому автомобілі, ви бачите, клас змінюється. Найчастіше бачите, що у нас Toyota, Renault, Volkswagen, Шкода, BMW. І також давайте глянемо цікаву статистику. В Європі на 1000 мешканців приходиться, бачите, десь 700 автомобілів, в Україні десь 200. Ну і добре, і так <laughs> загазованість велика. Отже, поговорили ми з вами, як заробляти, поговорили, як витрачати, ну, як витрачають кошти. Тут нема прикладу, як вірно витрачати ваші кошти для того, щоб навчитися робити інвестиції. Але розглянемо третю функцію коштів – це саме зростання коштів, як кошти вміють розмножуватись без нас. Що для цього важливо зрозуміти, треба перш за все знайти надійні інструменти інвестування, щоб кошти дійсно наші зростали. Для цього треба зрозуміти і який відсоток зростання, термін вкладу, законність і оподаткування. Угу. З них євро 5. Це я паралельно читаю в Тіктоці коментарі, дуже цікавий коментарі. Віталій, дякую. Дивіться, багато наших українців, як чують тему, що десь пропонують велике зростання відсотків, вони, не розібравшись, несуть туди кошти і часто втрачають, потім сумні пісні співають, що втратили кошти. І ні у кого не приходить на думку, що перш за все треба розібратися в законності інвестицій. Завжди, коли вам пропонують інвестиції, кудись вкладати ваші кошти, розберіться в законності. І тільки після цього можна розбирати всі інші показники, який відсоток зростання і всі інші нюанси. І давайте розглянемо, які можливості інвестування в 2025 році. Тут я перелічу зараз всі, які приблизно я більш-менш знаю. Все, що стосується фондового ринку, це акції, криптовалюта, банківські депозити, облігації, інвестиції у дорогоцінні метали, інвестиційне страхування життя, нерухомість і будь-які стартапи. Тут треба звернути увагу на відновлювану енергетику. Так, 10 компаній у нас існують в Україні. Часто мені люди розповідають про нерухомість. Але на даний час, тим більше в Україні, такий, якщо вам, звісно, у спадок досталось декілька квартир, то добре. А розглядати це як інвестиційний план, ну, достатньо складно, тому що навіть на купівлю однокімнатної квартири, потім ремонт, техніку в Києві це буде десь 4 мільйони гривень. Потім ви її, можливо, будете здавати за 10-15 тисяч гривень. Порахуйте, в рік це ви отримаєте 150 тисяч гривень. А щоб повернути ваші 4 мільйона, порахуйте, за скільки окупиться ця ваша інвестиція. А після того знов треба буде робити ремонт, тому що я, звісно, нікого не агітую, тому що необхідно мати декілька джерел потім отримання доходів. Тому, якщо ви на шляху купівлі нерухомості, то, звісно, розберіться. Бо я в свій час чуть не втрапила також в таку халепу, як не віднесла гроші забудовнику, якого потім признали в суді. Ну і до цього часу ведуться судові спори. Тому, коли ви будете визначати, де я купуєте нерухомість, то також необхідно в цьому розібратися. Давайте розглянемо, отже, про акції. На даний час фондовий ринок в Україні не працює. Все, що вам можуть запропонувати по акціям, це працювати з ринками Америки, Китаю, Європа якось так не дуже сильно, але необхідно знайти достатньо серйозну компанію і або навчитися самому, або дійсно дати їм в управління, щоб вони працювали з цим, але за їх послуги потрібно буде платити.
Так, на рахунок криптовалюти. Зараз багато молоді цим займаються. Знаю я таких людей, які вкладають, вкладають і тільки носять і носять туди. Можливо, колись це і принесе якісь результати, але треба зрозуміти, що це найвищий ризик. Ви тут можете або отримати дуже багато, або втратити все. І причому 60% криптовалют, які з'явилися з 2014 року, взагалі не змогли утриматись на ринку. Тому така. Банківські депозити – це взагалі простіше простого. Це як діти в школу. Але насправді і до цього часу не всі українці користуються цим інструментом. Це краще, ніж гроші лежать вдома, тому що вони обезцінюються відповідно до інфляції, а так хоч незначний відсоток буде зростання. Але зверніть увагу, якщо ви вкладете на банківський депозит, то, по-перше, треба розглянути, щоб банк був учасником фонду гарантування вкладу, а по-друге, ви маєте знати, що щомісяця вам зростає відсоток, але з цього відсотку потім знімаються податки, 18% податок на дохід і 5% військовий збір. Облігації – це взагалі також класна тема. Податки тут не знімаються, є фіксований рівень відсотку доходу, який ви отримаєте. Термін найчастіше десь на рік, тобто взагалі ніякого ризику, нічого, ніякого страху. На даний час 17 десь відсотків пропонують, але єдине, я спробувала через Монобанк, до прикладу, там треба ще заплатити додаткову комісію. Ну, тому поки ще не розглядала такі. Дорогоцінні метали. Також розглядала я декілька років тому, хотіла проінвестувати, але тоді дізналася, що необхідно купити там цілий злиток золота, а потім десь його зберігати. Якщо платити за банківську ячейку, відповідно за це треба платити. Але як інструмент можете також їм скористуватися, дізнатися, в якому банку це можливо. Чим я користуюсь вже більше 20 років, це саме інвестуванням в довготривалі такі проекти, як накопичувальне страхування життя. Для українців слово страхування одразу асоціюється з госстрахом, коли українці втратили кошти. А в усьому світі ці програми і компанії діють більше ніж 200 років і все добре існує. Так.
Пишуть мені в Тіктоці, що у людини стаж майже 40 років, але достойної пенсії нема. Чому? Скільки вам років? Ви вже маєте бути на пенсії, якщо такий вік. Отже, давайте більш детально розглянемо саме інвестиції в довготривале інвестування життя. На даний час в Україні цю пропозицію надають лише 10 інвестиційно-страхових компаній. Це найбільша американська, далі декілька, три австрійських, одна польська і всі інші вже українські. Тобто вони в 2003 році розпочинались у нас в Україні, можливо, заходили як іноземні компанії, словенська одна була, французька, а потім їх викупили українці. Але що головне вам потрібно зрозуміти, що це досвід всього світу, ці компанії не мають права збанкрутіти, не знімається податок з доходу, і тому там працює сила складного відсотку. І давайте, до прикладу, глянемо, як працює складний відсоток 12% річних. Якщо у вас є одразу сума 100 тисяч гривень, ви можете покласти на 30 років під 12% річних і отримаєте 3 мільйони гривень. Отак дуже просто, буде зростання в 10 разів. Ой, яке в 30 разів. Да, в 30 разів. Це при 12% річних. А якщо одразу великої суми нема, то можна невеличкими сумами відкладати. Бачите, тут приклад 10 тисяч гривень кожного року, і людина так само теж збере собі 3 мільйони гривень. Так, Світлана, ви, звісно, праві. Я поки що цю тему не відкривала на рахунок державних пенсій, зараз буду також про них розповідати. Отже, ми з вами розглянули декілька можливих інвестицій у нас в Україні. Можете обрати будь-який, а краще мати собі декілька джерел отримання потім пасивного доходу. Що дуже важливо розібратися, що лише у віці з 20 до 60 років ви маєте можливість заробити гроші. Далі гроші вже буде складно заробляти, тому що настане період відпочинку, а до відпочинку треба підготуватися. І саме наступні теми будуть про це. Так.